Неначе цвяшок в серце вбитий, Оцю Марину я ношу. Давно б списать не самовиту, Та що ж, сказали б, що брешу, що на панів бачиш сердитий, то все таке я й пишу про їх собачі і звичаї. Сказали просто: дурень лає за те, що сам крепак, неодукований сіряк, неправда, їй Богу, не лаю. Мені не жаль, що я не пан, а жаль мені, і жаль великий на просвіщених християн. І звір того не зробить дикий, що ви, б'ючи поклони з братами дієте, закони катами писані за вас, то вам байдуже в добрий час у Києві їздите щороку, та сповідаєтесь ні в року у схимника, та й те сказать, чого я турбуюсь. Ані злого, ні доброго я вже не почую. А як кажу, хто не чує, то то мой байдуже, прилітай же з України, єдиний, мій друже, моя дума причистая, вірна дружина. Та розкажи, моя зоре, про тую Марину, як вона у пана злого, і за що страдала, та нищечком, щоб не чули або не дознались. А то скажуть, що на шляху. Чинимо розбої та ще дальше запровторять пропадем обоє. Недавно це було, через село весілля йшло, а пан з костьолу їхав, чи управителя не пан, за вихилясами придан, за зиком та за сміхом. Ніхто й не бачив, як проїхав той управитель ляг ледачий, А він так добре бачив, а надто молодою. Та що пак милує Господь лихою твар такою, як цей правитель. Другий год, як він з німецькими плугами Забрався голий з цей куток, а що тих бідних покриток пустив по світу з байстрюками? от же нічого, а жонатий і має двоє діточок, як Янгеляточок. Дивітесь, вийшла погуляти, мов краля, пані молодая, двома маленькими дітьми. І скоче пань вилізає, і посила за молодим. А потім діточок вітає і жінку кралю молодую, аж тричі бідною цілує, і розмовляючи пішли собі в покої. Незабаром і молодого привели. На завтра в город одвезли, та й заголили в москалі. Отак, по нашому звичаю, не думавши, кончають. А молода, мабуть, без пари. Судилась Господом зносить красу й молодость, мов чари розсипалась та розлилось, і знову в люди довелось проситись в найми. Ні, не знову, вона вже пана покойова, уже Марисою зовуть, а не Мариною. Найпаче сердечні плакать не дають. Вона ж сховається, та й плаче. Дурна, їй шкода мужика, та жаль святого сіряка. А глянь лиш, гарно, кругом себе, і раю, кращого не треба. Чого ти хочеш забажай? Всього Датуть. та ще й багато. Не треба, кажеш, дайте хату, цього вже лучше й не благай. Бо це сама здорова, знаєш. Дивися, о, яким сам пан круг тебе похажає, уже чи добрим, чи лихим. А будеш панською ріднею, хіба повісишся? За нею. Приходила мати у пана просити, Звелів не пускати, А як прийде бити, Що тут їй робити? Пішла ридаючи в село, одним одне дитя було, та й те пропало. Неначе ворон, той летячий, Про непогоду людям кряче, так я про сльози та печаль. Та про байстрято тих ледачих, Хоть і нікому їх не жаль. Розказую та плачу, мені їх жаль. Мій Боже милий, даруй словам святую силу людське серце пробивать, людські сльози проливать, щоб милость душу осінила, щоб спала тихая печаль на очі їх, щоб стало жаль моїх дівчаток, щоб навчились путями добрими ходить, святого Господа любить і брата миловать. На силу Прийшла додому, подивилась цвіти за образом святим, і на вікні стоять цвіти, на стінах фарбами хрести, неначе добрая картина понамальовані. Марина і все Марина, все сама, тільки Мариночки нема, і ледве-ледве вийшла з хати, пішла на гору на прокляті палати глянуть. Та й пішла аж до палат. Під тином сіла, і ніч цілісінько сиділа та плакала. Уже з села монтажники ватагу гнали, а мати плакала, ридала, уже і сонечко зійшло, уже й зайшло смеркати стало. Не йде в село, сидить під тином. Проганяли, уже й собаками скували, не йде, та й годі. А Марина в сукні білій, неначе білиця, Богу болиться та плаче, замкнута в світлиці. Опріч пана у світлицю ніхто не вступає, сам їсти їй приносить, і просить, благає, щоб на нього подивилась, щоб утерла очі. І дивитися не хоче, і їсти не хоче. Мордується лях поганий, не знає й почати. А Марина в'яне сохне у білих палатах, уже літо минулося, зима вже на дворі, а Марина сидить собі, уже й не говорить і не плаче. Отак її доконав не Богу той правитель, а все таки не діє нічого. Хоч за її, та й годі, така вже вродилась. Раз увечері зимою Марина дивилась на ліс чорний, а за лісу. Червоний діжою місяць ходив, і я колись була молодою, прошептала, задумалась, потім заспівала. Хата на помості, наїхали гості, розплітали коси та стрічки знімали, а пан просить сала, а чортисти просить, гуси, гуси білі, вірі полетіли, а сірі на море. Завели пси на дворі, зареготалися псарі, а пан червоний аж горить, Іде в світлицю до барини, як кирик п'яний. Ніби в хаті на холоді сердешна мати, пітином знай собі сидить. Стара, неначе одуріла, мороз лютує, аж скрипить, луна червона побіліла, і сто раз боясно кричить, щоб злого пана не збудить. Аж глянь. Палати зайнялись, пожар, пожар, і де взялися ті люди Бога, мов землі родилися і тут росли, неначе хвилі запливали та, та на пожар той дивувались. Та й диво там таки було. Марина гола наголо перед будинком танцювала У парі з матір'ю, і страх з ножем окравленим в руках і приспівувала. Чи не це ж та кумася, що підтикалася, як була я пані в новому жупані, паничі лисялись, руку цілували до матері. А ви до мене на весілля з того світу прийшли, мені вже й косу розплили, та пан приїхав. Гиля, Гиля, Чи то не гуси, то пани. Дивися, віри й полетіли. А гу, гиля до сатани. До чорта в гості. Чуєш, чуєш? У Києві всі дзвони дзвонять. Чи бачиш, он огонь горить, а пан лежить собі, читає і просить пити. А ти знаєш, що я зарізала його. Дивися, он де головнею стоїть на комені». Чого? Чого ти дивишся на неї? Це мати, мати, не дивись, а то з'їси. Ось на, дивись! Та є дулі і співає. Полюбила москаля та ще й зуби вискаля. Москалі, москалі, запасок навезли, Паничі, тукачів, а поповичі з міста навезли намиста, бий дзвони бий, хмару розбий, нехай хмара на татари, а сонечко на християне, бий дзвони бий. Мати, Мариночко, ходімо спать. Марина. Ходімо спать, бо завтра рано до церкви підемо. Поганий дивися, лізе цілувать, ось на тобі. Мати, ходімо спать до людей. Хрещені люди, поможіте. Марина, беріть мене, беріть, в'яжіте, вийдіть до пана у світлицю. А чи ти підеш подивиться, якою паною Марина у пана в заперті сидить? І в'яне, сохне, гине, гине твоя єдина дитина, твоя Мариночка. Співає Ой, гиля-гиля, сірі гуси, гиля на Дунай, Зав'язала головоньку, тепер сиди та думай, і пташкам воля в чистім полі, і пташкам весело літать, а я зав'янула в неволі, плаче. Хоча б на мисто було взять, оце б повісилась. От бачиш, тепер і шкода, хоч топись. Чого ж ти, мама моя, плачеш? Не плач, голубочко, дивись це я, Мариночка твоя. Дивися, чорна змія по снігу лізе. Утечу, у ірі знову полечу, бо я зозулою вже стала. Чи він у гості не приходив? Убили, мабуть, на війні, а знаєш, снилося мені удень, неначе місяць сходив, а ми гуляємо понад морем удвох собі, дивлюся, зорі попадали, На наче воду, тільки осталася одна, одна однісінька на небі. А я, неначе вісна, в Дунаєві шукаю броду. З пастрям розхриста на бреду, сміються люди надо мною. Зовуть покриткою, дурною, І ти смієшся, а я плачу. Бані, не плачу, регочусь. Дивися, як я полечу, бо я сова, та й замахала, неначе крилами, руками, і пострибала через двір у поле, виючи, мов звір. Пашкандибала стара мати, свою Марину доганяти. Пани до одного спеклись, неначе добрі поросята, Згоріли білі палати, а люди тихо розійшлись. Марини й матері не стало. Уже весною, як рали, два трупи на полі знайшли і на могилі поховали.